Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас особливий день – День доброти. Хай усмішка зранку розквітне на личках, хай буде у серці тепло і сонячно, хай ваші слова сьогодні будуть лагідні, а вчинки щирі й добрі, бо доброта – це маленьке диво, яке живе у кожному серці. Діти, а що таке доброта? Доброта – це коли в серці живе любов, лагідність і бажання допомагати іншим. Доброта – це коли ти ділишся іграшкою з другом, допомагаєш мамі, говориш вічливі слова, підтримуєш, коли комусь сумно, не ображаєш нікого, годуєш вуличних тваринок, допомагаєш меншим. Діти, ви вже знаєте, що таке доброта. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Добрі і погані вчинки». Я вам буду показувати картинку, а ви її уважно розгляньте і скажіть, це добрий чи поганий вчинок? Петрик допоміг мамі полити квіти. Діти, який це вчинок? Так, добрий. Хлопчик штовхнув свого друга. Діти, який це вчинок? Так, поганий. Дівчинка обійняла подружку, бо тій було сумно. Діти, який це вчинок? Так, добрий. Дівчинка поділилася цукеркою з подружкою. Діти, який це вчинок? Так, добрий. Хлопчик годує вуличних тваринок. Який це вчинок? Так, добрий. Дякую, діти, за чудову гру. Сьогодні ми з вами поговорили про дуже важливе, про доброту. Діти, завжди пам'ятайте, що добро – це не тільки слова, а й добрі вчинки. Тож нехай у кожному з вас живе краплинка доброти щодня. До побачення, до нових зустрічей!